Валентина Василівна з'явилася в коридорі, і Людмила, яка саме прибирала, не на жарт здивувалася. «А чому ж ви не попередили, що плануєте прийти в гості? Ми ж з вами домовлялися заздалегідь обговорювати такі візити», звернулася вона до свекрухи. Та подивилася на невістку, оглянула її з голови до ніг, перевела погляд на сина і посміхнулася. «Привіт, сонечко, ти що, досі спиш? Уже ж 10 ранку». «Привіт, мамо», – відповів Сергій, потягуючись і позіхаючи. «Так, сьогодні ж вихідний взагалі-то. Ми завжди довше спимо». Він запитав, чому вона не попередила про свій приїзд. «Так це що, мені тепер у власного сина питати, коли я можу прийти в гості?» Обурено запитала Валентина Василівна і знову поглянула на Людмилу. «Чи мені тепер чекати особливого запрошення, щоб зайти до вас? Ти ж до мене можеш у будь-який час зайти, і я тобі слова не скажу. У тебе є ключі від моєї квартири, і щоб ти не чекав дарма». Сергію стало ніяково від цих слів. Раніше у них з мамою були довірливі близькі стосунки, але після того, як він одружився з Людмилою і у них народився син, ситуація трішки змінилася. Його дружина хотіла, щоб у них було власне особисте життя і простір, щоб спокійно проводити час тільки у своїй сім'ї. Людмила не була проти візитів свекрухи, але просила попереджати про них, щоб усі могли спокійно підготуватися. Однак Валентина Василівна на це реагувала надзвичайно негативно. Вона була категорично проти, щоб Сергій жив окремо, а тому їхнє рішення орендувати квартиру, хоча й недалеко від свекрухи, обернулося справжнім скандалом. «Звісно, ви можете приходити», – спокійно пояснила Людмила. «Вам ніхто не забороняє. Ми тільки просимо, щоб ви попереджали про свої візити. А раптом нас удома не буде». «Ну так, і зараз ви відчиняєте мені двері не з особливим бажанням», кинула свекруха і, навіть не чекаючи відповіді, пішла собі на коридор, зняла куртку і подала її синові. Стосунки Людмили та її свекрухи були дуже напружені. І це не лише через брак особистого простору. Валентина Василівна часто заходила без попередження, змушувала сина скасовувати будь-які свої плани, щоб допомогти їй, або телефонувала кілька разів на день з різними дорученнями, ігноруючи прохання залишити трішки простору для молодої сім'ї. Поки Сергій стояв, обмірковуючи ситуацію, Валентина Василівна вже пішла на кухню, вімкнула чайник і почала діставати солодощі з холодильника. Людмила мовчала, хоча в душі все кипіло. Свекруха знову перейшла всі можливі межі. Та сперечатися, щоб уникнути скандалу, вона не хотіла. Кілька наступних годин пройшли в натягнутій тиші. Зрештою, Людмила відвела чоловіка вбік і пошепки запитала: «Ти пропонуєш провести увесь вихідний день у такій атмосфері? А що я маю зробити? Вигнати її? Ну це ж моя мама».
Людмила важко зітхнула. Я не прошу її виганяти, але у нас були свої плани. Тож придумай, як це вирішити, або я з сином сама піду в кіно. Не забувай, що ти йому пообіцяв. Сергій поглянув на годинник, важко зітхнув і таки, набравшись рішучості, повернувся до мами. Мамо, нам скоро потрібно йти. У тебе щось трапилось, чи ти просто прийшла до нас в гості? Запитав він. Просто зайшла подивитися, як у вас справи, а то зовсім забули про маму. Не дзвоните, не пишете, відповіла Валентина Василівна і важко зітхнула. Та ми ж тільки позавчора з вами бачились, заперечив Сергій. А раптом вчора мене машина збила, чи інфаркт трапився, а ти навіть не поцікавився мною. Підняла вона брову, спостерігаючи за реакцією сина. Тепер у твоєму житті є нова жінка, а стара то вже що, пережиток минулого? Сергій глибоко вдихнув, намагаючись зберігати спокій і не виходити з рівноваги. Мамо, якби щось трапилось, мені б подзвонив Іван, відповів він, знаючи, що молодший брат часто розповідав йому про мамині скарги на невістку. Валентина Василівна зітхнула, а потім почала розповідати про плани Івана. От щоб сюди він переїхав, якби не ваша окрема квартира. Сказав, що йому потрібно вчитися. Навіщо йому це міське навчання здалося? Людмила здивовано подивилася на чоловіка. Вона також не могла повірити в те, що чує. У нас немає вільної кімнати для Івана, почала вона. Та невже не знайшлося місця для брата? У вас дві кімнати, одна вам, а друга для нього, вперто промовила Валентина Василівна. Але це ж кімната для нашого Михайлика, його ліжко, його іграшки там, пробурмотів Сергій, намагаючись зрозуміти, як би це все виглядало. А хто сказав, що вони б удвох спали? Михайло ваш син, а не Івана. Ну він би з вами в кімнаті спав, знову пояснювала своє свекруха. Здавалось, Валентина Василівна була налаштована перевірити, наскільки далеко вона може зайти у своїх претензіях. Сергій ще раз видихнув, а потім подякував мамі за турботу і нагадав, що вони справді незабаром підуть. Валентина Василівна зібралася і вже коли стояла в коридорі, сказала: «Ну то я прийду до вас за кілька днів», залишивши Сергія та Людмилу обмінюватися багатозначними поглядами та думати, як їм вибудувати межі з такою рішучою матір'ю. Через кілька днів Людмила прокинулася від гучного дзвінка у двері. Може, не будемо відчиняти? Пробурмотіла вона, перевертаючись на інший бік, думаючи, що це сусідка, яка любила поспілкуватися з ними ні про що.
А може, це моя мама знову? Нерішуче припустив Сергій, розуміючи, що навряд чи вдасться уникнути розмови. Раптом дзвінок пролунав ще раз, тепер вже наполегливіше і більш гучно. Зітхнувши, Людмила таки підвелася, накинула на себе халат і, пригладивши своє розпатлене волосся, відчинила двері. На порозі стояла Валентина Василівна, а поруч із нею Іван, молодший брат Сергія, із двома великими валізами у руках. «Ну що ти стоїш, як копана? Пропусти нас у дім?» Валентина Василівна грубо відсунула Людмилу і пішла вперед, навіть не знявши свого взуття. «А де Сергій? Чому він мене не зустрічає?» «Може, тому що ви прийшли знову без попередження?» – пробурмотіла Людмила. «І, будь ласка, зніміть своє взуття. Я тільки вчора підлогу помила». Вже голосніше додала невістка. «Та коли ти востаннє взагалі прибирала тут?» – пирхнула свекруха, оглядаючись навколо. «Такий бардак кругом». Не звертаючи уваги на подальші слова Людмили, вона пішла в кімнату, де спав Сергій, щоб повідомити йому про свій візит. Сергій був трішки заспаний, він вийшов у коридор, а потім обняв матір, потиснув руку братові і здивовано запитав: «Щось трапилося? Чому ви з валізами?» «Та ні, все гаразд», – відповіла спокійно Валентина Василівна. Її голос звучав дуже впевнено. «Просто ми з Іваном вирішили, що йому буде краще пожити в тебе, ну, допоки він вчиться. Ти ж сам казав, що ти завжди готовий нам допомогти, якщо виникне така потреба. От вона і виникла». «Якийсь час?» – перепитав Сергій, намагаючись зрозуміти, про що говорить мама. «Ну, та років на 4, допоки Іван не завершить навчання», – уточнила Валентина Василівна. «Завтра у нього пари, тож нехай все ж таки Михайлик звільнить кімнату, щоб Іван міг собі нормально підготуватися до пар». «Ніхто нічого звільняти не буде», – твердо заявила Людмила. «Це кімната нашого сина, і вона залишиться його». «Та що за нісенітниці?» – обурилася Валентина Василівна. «Обидва мої сини виросли зі мною в одній кімнаті. І нічого, нормальні люди виросли. А твій Михайлик обійдеться і отримає таким чином більше твоєї любові та уваги». Людмила намагалася зберігати спокій, але вона ледь себе тримала в руках. Сергій спробував залагодити ситуацію і запропонував зняти для Івана квартиру ближче до університету, де йому буде зручніше добиратися. Та свекруха відреагувала рішучою відмовою. «Ти що, серйозно? Та хто йому там готувати буде? Хто за ним буде дивитися зрештою? Ну він ще дитина, подивися на нього».
Мамо, у нас немає місця для того, щоб ще когось тут поселити. Це найкращий вихід, повір. Сергій намагався переконати маму. Якщо у вас немає місця, то нехай Людмила з дитиною поїде до своєї мами, а ми будемо жити тут з Іваном, рішуче запропонувала Валентина Васильівна. Я й сама можу переїхати до вас, доглядати, прибирати, готувати вам буду. Тоді Іван стояв мовчки, розуміючи, що ситуація виходить з-під контролю. Людмила стримувала себе як могла, але після слів свекрухи про те, що їй краще переїхати до мами, вона втратила терпець. Пробачте, але в цій квартирі немає місця для вас та ваших фантазій. Тут вам не гуртожиток і не пансіонат, промовила вона, наближаючись ближче до Валентини Василівни. Та як ти смієш зі мною так розмовляти? Це квартира мого сина, а ти тут просто гість, сказала свекруха, але Людмила намагалася тримати себе в руках. Це квартира тільки моя, і я її придбала ще до того, як ми одружилися з вашим сином. Тому, на жаль, вам тут не раді. Виходьте, будь ласка, допоки я не викликала поліцію. Валентина Василівна застигла від здивування. Вона кілька разів намагалася щось сказати, але зрештою повернулася до Сергія. От кого ти собі обрав за дружину, та вона тобі вже не залишить нічого, виставить тебе за двері і будеш сам. Ні, я виставляю тільки вас, спокійно сказала Людмила. Сергія я люблю, він не поводить себе так, як його матір. Сергій зрозумів, що ситуація зайшла надто далеко. Мамо, досить, вам краще піти. Я вже дорослий і самостійно можу вирішувати, як будувати своє життя. Він кивнув у бік дверей, чітко показуючи, що не збирається продовжувати розмову з мамою. Це все через неї. Без неї ти б не залишився без сім'ї. Валентина Василівна хапала Івана за руку, намагаючись якнайшвидше залишити квартиру. Сепарація від матері пройшла болісно, але Сергій відчув полегшення. Це було нелегке рішення, та він нарешті зміг відстояти межі своєї сім'ї. Іван тим часом вступив в університет, знайшов підробіток і сам орендував собі квартиру. А Валентина Василівна ще деякий час намагалася переконати сина повернутися до неї, але згодом зрозуміла, що це марно. Тепер Сергій та Людмила могли насолоджуватися тією спокійною сімейною ідилією, про яку вони так довго мріяли.